Як позиціонує це зараз наша влада, тобто зниження мобілізаційного віку, ми не хочемо це робити, але партнери нас до цього штовхають.
А ви теж відчуваєте цей тиск на нас, так?
Взагалі, звідки таке питання, що нам будуть диктувати, кого з якого віку нам мобілізувати наших людей, українців? Чому вони мають диктувати нам, кого в якому віці мобілізовувати? Чому ми самі не можемо вирішити це питання, а це йде саме звідти? І я думаю, що це буде і тиск щодо грошового забезпечення, грошової допомоги. Далі будуть тиснути на це, що ви не виконуєте, ви не хочете, ви не прислуховуєте до нас, тому і допомога фінансова теж, теж буде залежати, можливо, будуть тиснути на ці болючі питання і казати, ми будемо вам менше допомагати.
Моя особиста думка така з приводу зниження мобілізаційного віку в контексті того, що можуть бути вибори там весною чи восени. Ті, хто зараз про це говорять, фактично це представники в основному діючої влади. І йти на вибори потрібно з чимось. В тому числі можна піти на вибори, наприклад, з таким от, що посилом, що ми ж не знизили мобілізаційний вік, хоча на нас тисли партнери, але ж ми не знизили, тому голосуйте за нас. Тому я вважаю, що це, скоріш за все, що поки що інформаційне таке от нагнітання, яке, я дуже сподіваюся, не переросте в щось більше, в якийсь закон і не буде знижено фактично мобілізаційний вік.
Повернемось, з чого це все почалось, тому що в ефірі одного з телеканалів радник одного з комітетів парламентських зазначив, зробив гучну заяву про те, що мобілізаційний вік буде знижуватись. І, і тут же всі телеграм-канали розповсюджили цю всю новину в пости, відео і все остальне, і через годину-дві з'явилася реакція, що це неофіційна позиція, суб'єктивна позиція і ніякого відношення до реальних справ і до реальних політичних рішень вищого керівництва політичного це немає. Тому трошки дали по шапці, як кажуть, і сказали, що е, треба о, дуже акуратно висловлюватись представникам влади, радникам різним, підрадникам, підлабузникам і всім іншим.